Щоб ці особливо світлі дні пройшли у кожного з нас без надзвичайних подій, нагадуємо правила безпечного користування відкритим вогнем, зокрема свічками. Ставте свічку на стійку поверхню. Залишайте недогарок довжиною 2-3 см. Не залишайте без нагляду. Гасіть свічку, коли залишаєте приміщення. Тримайте кілька свічок на відстані не менше 10 см. Тримайте свічку якомога далі від легкозаймистих речей, дітей і домашніх тварин. Провітрюйте приміщення після використання. Пильнуйте маленьких дітей і не давайте їм гратися сірниками та свічками. Бережіть себе та своїх рідних.